Усім привіт, друзі! Значить, отримав замовлення на мою ГБЦ, в даному випадку 1,3 об'єм от карбюраторна. Є у мене така в дуже класному стані, колись я її викупив під реставрацію і перепродажу. Значить, поки що все ось так виглядає. Грязне чумазе, розпредвал, клапана, ось ГБЦ наше 2108.1, там бачите, затерте. Різьби свічні у нас все чудово. І саме головне площина. Площина у нас в ній взагалі супер. Підварювати не потрібно ніде. Навіть, скоріш всього, і поворотик не потрібно буде варити. Капітал у Міві. Міняємо сідло, направляючі, перевіряємо постель, миємо. В общем, все як я завжди роблю. Дуже, дуже класно ГБЦ вийде. Запускаємо роботу. 1,3 пройшла хімічні мойки, вже більш-менш чиста. Далі перепресовані сідла, що впуск, що випуск, перепресовані направляючі втулки. Втулки виробник ТРВ, клапана впуск АМП будуть, клапана випуск ТРВ. Ой. Постіль в гарному стані, вже теж помита. Далі у нас прирізка буде сідел. Тут вже ось так. Ще один раз воно буде митись і обдуватись. От, отак от. Займаюсь далі нашою головкою 1,3, значить, перевіряю постіль розпредвала, застосовував розверточку. Розпредвал крутиться від руки, все чудово, не клине, все супер. Вверх-вниз, люфтів нема. Зараз її ще раз промиваємо. І ГБЦ наша пройшла вже усі хімічні, механічні, фрезерні роботи і готова до зборки. Значить, ось так виглядають сідла після прирізки. Краса. Площина ГБЦ ні разу ніде не варилася, не гнила, дуже-дуже класний стан. Такий має вид. Комплект нових клапанів, випуск у нас ТРВ, впуск АМП. Я вже говорив це. АМП. Деталі відмиті, собираємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально у нас нічого не тече, все чудово. Даємо тиск, бульбашок з-під клапана не повинно бути. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні, 100%, ніякої притірки. Що, друзі, все, ГБЦ повністю зібрана і готова до встановлення. Така має вона фінальний результат. ГБЦ 1,3, повний капремонт. Це моя ГБЦ, яка продається підписнику в Тернопільську область. Заміна сідал, направляючі, комплекту клапанів, фрезеровка, мойка, перевірка постелі розпредвалу, сальники, зборка, регулювання.
Отак воно виглядає. Зазори випуска 0,40, впуска 0,25, шайби 4,20 сама тонка, 4,60 сама товста. Ідеально, просто супер. Буде куди регулювати клапана. Такий має фінальний результат вона у нас. От. Сальничок розпредвала встановив. Шпилечки повкручував. Все у нас на місці. Пакуємо, відправляємо і хай служить вірою і правдою. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки. Напоминаю, що є у продажу ГБЦ 1.3, 1.5, 1.6. Також викуповуємо під ремонт головки. Звертайтесь, всім добра.